Населення Бразилії змушене вчитися жити в умовах постійних катаклізмів. Повені стали звичним явищем. Проливні зливи спровокували раптові повені та зсуви в бразильському штаті, в результаті чого загинули щонайменше 14 людей, в тому числі 8 дітей, а п'ятеро вважаються зниклими безвісти. 2 дні сильних дощів обрушились на більшу частину атлантичного узбережжя південно-східного штату. Найближчими днями в області очікуються дощі. Серед жертв були мати та її шестеро дітей, які були поховані, коли зсув зніс їхній будинок, повідомили чиновники.
Aqui na Maceió. Alagou tudo aqui, cara. Tá passando nada, meu parceiro.
Президент Жаїр Болсонару заявив, що федеральний уряд направив військовий літак для допомоги в рятувальних операціях і направив національного секретаря з питань ліквідації наслідків стихійних лих Олександра Лукаса до штату з населенням 17,5 мільйонів осіб.
Os carros lá.
Нові інциденти відбулись через 6 тижнів після раптових повеней і зсувів, які вбили 233 людини у мальовничому місті Петрополіс.